Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Російські пропагандисти кажуть про українські безпілотники то на Брянщині, то на Білгородщині і так далі. Ну але Бог з ним, як то кажуть, може прилітає, може і не прилітає. Нас би цікавило стратегічне вирішення, зокрема, кремлівського питання за допомогою кількох десятків дронів. Розуміємо, подібну тактику вони використовували в злочинний спосіб проти цивільних об'єктів українських, так, проти об'єктів енергетичної інфраструктури і не лише. Ну, а ми могли би, так би мовити, допомогти їм відчути симетричні емоції тільки на певних військових об'єктах. Ну, от не знаю, там пару десятків безпілотників, які би полетіли в той чи інший, я не знаю, якийсь там Уралвагон завод. Ну, не конечно туди, але як би реагувала російська ППО і чи загалом вона би могла дати собі раду з подібним?
Ну, ні, тим більше, що якщо обирати якісь такі, ну, не дуже очікувані об'єкти, тому що якщо там припускати щодо Кремля, ну, там вони до такого подібного сценарію готуються. Вже навіть дійшло до того, що в буквальному сенсі десь там в житлових кварталах заливають бетоном майданчики, там де ставлять новітні С-400. І це все от, знаєте, при відписки місцевої влади з тим своїм жителям, це вам все привиділось, у вас немає у дворі ніяких С-400. Типу, заспокойтесь, граждані. Але якщо там брати десь північніше від Москви на 120 кілометрів, там є завод «Радуга» в місті Дубна, на якому виготовляють російські ракети Х-101 і, очевидно, будуть виготовляти ракети Х-50, про які говорив наш Генштаб, що там має стартувати серійне виробництво влітку. От якби там 20 таких от безпілотних стрижів з бавовною долетіли би туди, ну і попадали би на цехи. Ну, по-перше, росіяни би явно їх там би не чекали, ну а по-друге, уявіть, наскільки це би росіянам, в принципі, поламало би стратегічні плани, раз вони вже були вимушені, по-перше, згадати про таку стару ракету, як Х-50, а по-друге, вже зараз починають готуватися до осінньої кампанії ударів. Може бути ще ж інші якісь от об'єкти, ну, наприклад, основний експорт нафти у росіян йде через Чорне море, є нафтові термінали десь там в районі Новоросійська, аж занадто близько до військово-морської бази.
Угу.
Ну, от уже один раз там наш стриж або інший безпілотник падав, можна повторити. Судячи з усього, нічого більш потужнішого, аніж «Панцир», зараз росіяни там виставити не здатні. Ну, тобто дуже таких справді багато цікавих об'єктів можна дістати.
А який коефіцієнт корисної дії панциря, пане Іване? Ну, наприклад, от один панцир російський, скільки безпілотників він міг би обслужити?
Тут уже залежить все від екіпажу, тому що іноді, <laughs> знаєте, вони, в принципі, нічого не обслужують, тому що, знаєте, тут, звісно, залежно від екіпажу, що...
Досвідчені в екіпажі би люди працювали.
Ну, от за досвідом Лівії, ну, то панцирі могли збивати до 15% байрактарів.
Ага, до 15% байрактарів. Тобто,
Байрактари, ми давно про них не чули, до речі.
до речі, так, щось не чути про байрактари. Поназивали дітей байрактарами, а тут, так би мовити, чудо техніки бросило. Що таке?
Ну, чому ж вона, я не точніше не бросила, а воно баражує, скоріш за все, для ведення постійної розвідки, тому що кампанія, наша, ну, поточна там кампанія після повномасштабного вторгнення показала, що Байрактар, ну, це не стільки гарний ударний засіб, як гарний засіб для ведення розвідки, тому що там оптико-електронна станція дозволяє бачити цілі десь на дистанції 50 кілометрів. Це буквально таки виглядало, що, наприклад, для коригування вогню по острову Зміїний байрактари могли висіти буквально над Одесою, ну, тобто не долітаючи зовсім близько до дії протиповітряної оборони. Ну і Чорнобаївка серіал приблизно влаштовувався десь так, от, що в буквальному сенсі байрактари висіли ледь чи не над позиціями нашої реактивної артилерії, яка от влаштовувала росіянам цей дуже веселий серіал.
Мы не понимаем, что происходит? Мы не понимаем, в чем замысел врага?
Мені так подобається, я розумію, що людям треба кожного дня саме щось нове. І от намагаються шукати, от сьогодні більша активність там, сьогодні там, епіцентр перемістився. Ну, насправді ні. Насправді там от вся оця лінія, грубо кажучи, від Кремінної до Авдіївки, от оця вся лінія, це, вибачте, одна велика м'ясорубка. Пробачте за це слово, але це інакше не назвеш. Це одна суцільна лінія, де майже весь час ідуть найзапекліші, найстрашніші бої цієї війни. Ну, співставні, можливо, з боями так само в Донбасі минулого літа, ну, але вони різні. Минулого літа нашим жахом, саме нашим прокляттям, можна сказати, був отой артилерійський вал, який просто зносив міста. А наразі там інший варіант пекла, наразі там пекло близького бою, саме от контактний бій, піхота на піхоту, впритул буквально. Як казав один з моїх побратимів, який от прямо там зараз, каже, ну от тільки, каже, що в штикову ще не ходили. От, ну, а от реально розповідав, що доводилось гранатами одне одного вікна закидати. Тобто, ну, от такої близькості бій. Тут от єдине цікаве у всій цій історії – це перетікання російських ВДВ з Авдіївки на Бахмут.
Угу.
От таке враження, що в якийсь момент там була така здорова конкуренція всередині москалів. Тобто вважається, що Бахмут – це здобич вагнерівців. От навіть якщо його дотиснуть навіть зараз, все одно це вважатиметься, що це переважно заслуга вагнерів. Ну, воно так і є. Вони там були основною ударною штурмовою силою, хоч жодного дня вони там не воювали самі. Весь час в них було і прикриття по флангах регулярних частин російських, і арта їм була приділена, у Вагнера своєї нема, і авіація їм була приділена, якої, знову ж таки, у Вагнера своєї нема. Але саме оцією штурмовою піхотою, от гарматним м'ясом, були там вагнерівці. А Авдіївку брали ВДВшники, повітряно-десантні війська. І в якийсь момент це виглядало, що це йде конкуренція, хто перший.
А зараз виглядає так, що все ж таки вагнери просто закінчились. От чим би не закінчилась оборона Бахмута, якщо навіть доведеться з тих останніх 20% приблизно міста, які наші там ще тримають, якщо навіть з них доведеться піти, але факт є факт, ПВК Вагнера як військова саме потуга на цьому закінчилась. От Вагнери почались і закінчились в Бахмуті. І вони настільки вже закінчились, що отих самих ВДВшників, які до того тиснули, ну, з перемінним успіхом, але все ж таки тиснули успішно на Авдіївку, от їх тепер перекидають на Бахмут. Тобто виходить, що саме потужних штурмових частин во второй армії міра наразі потужних штурмових частин не вистачає навіть на два міста одночасно. Вони можуть потягнути тільки якесь одне. Ну і логічно, що вони обрали Бахмут. Чесно кажучи, коли тільки почалася оця їхня спроба облоги Авдіївки, мене це ще тоді дуже дивувало, ну, бо з військової точки зору це нелогічно. Мати Бахмут взятий на 80% і не дотиснути його, а почати розпорошувати силу на Авдіївку, де ще, що називається, почати і закінчити.
Розраховували на Вугледар, але з Вугледаром взагалі вийшло дуже не так.
Ну, от здається, від Вугледару вони такі, на жаль, для нас відчепились. От дуже шкода, бо бої в Вугледарі принципово відрізнялись. Отам не було близького контактного бою, там їм не давали наблизитись, власне, до міста, щоб почати ці бої в забудові. Вони тричі сходили через... Там нещасних якихось 10 кілометрів відкритого простору. Але вони тричі спробували через них прорватися, тричі залишили там величезну купу живої сили і техніки. На жаль, все ж таки порозумнішали. Шкода. Я дуже сподівався, що будуть четвертий і п'ятий раз, що це просто почне змагатися, що Вугледар почне змагатися із Чорнобаївкою. Ну, на жаль, вони все ж таки зараз вчаться на помилках.
Вы что, издеваетесь, что ли?
Державний секретар США Ентоні Блінкен заявив, що Росія програє свою загарбницьку війну і висловив підтримку Україні перед очікуваним контрнаступом. Про це він сказав за підсумками зустрічі міністрів закордонних справ країн Групи Семи в Японії. Напередодні міністри в спільній заяві попередили про високу ціну для тих, хто наважиться допомагати Росії у її війні проти України. Зі свого боку, Група Семи зобов'язалася підтримувати Україну стільки, скільки це буде потрібно, а також забезпечувати її стабільність в плані безпеки, економічної та інституційної підтримки. Сам Ентоні Блінкен прокоментував результати зустрічі зі своїми колегами так.
Найбільшим нагальним викликом є триваюча агресивна війна Росії проти України. Вчора ми підтвердили зобов'язання щодо безпеки та економічної підтримки України, які потрібні сьогодні, щоб захистити свій суверенітет і народ, а також у довгостроковій перспективі, щоб гарантувати, що Україна не просто виживе, а процвітатиме, а Росія утримається від подальшої агресії. А це включає продовження посилення санкцій і експортних обмежень, Тиск на Росію, щоб обмежити її здатність вести війну, виявлення осіб, які ухиляються від санкцій, де б вони не ховалися, відкидання ядерного шантажу Москви та забезпечення відповідальності за воєнні злочини. І коли незмінні голоси, очолювані Росією, яка програє свою загарбницьку війну, говорять про уникнення ескалації або закликають Україну припинити повернення власної території, ми нагадаємо світові, хто агресор, а хто жертва, у кого 20% території окупували ворожі війська, чиї діти зникають, а мирних жителів вбивають і залишають у братських могилах.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.